Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал Книгоогляд. Завершився Вашингтонський саміт НАТО. Результати непогані, хоча можна було би і краще. Ну, що змогли, добились, і це теж добре. Велика увага була приділена захисту України від повітряних загроз і направлена на, проти, на засоби протиповітряної оборони. Нам приходять додатково великі зенітно-ракетні комплекси великої дальності, це Петріот і САМП-Т, і багато зенітно-ракетних комплексів малої і середньої дальності дії. Велика кількість цієї зенітно-ракетної техніки приходить з Німеччини. Я маю сказати, що зараз Німеччина третя за потужністю країна в світі по валовому випущеному продукту. Вона обігнала рік тому Японію. Після Сполучених Штатів і Китаю на третьому місці Німеччина. Німеччина має потужний військово-промисловий комплекс, і в Україну будуть поставлені нові зенітно-ракетні комплекси середньої дальності IRIS-T S L M, це середньої дальності, і такі також IRIS-T S L S, це зенітно-ракетні комплекси малої дальності. І будуть великі поставки досить давнього зенітного танка «GEPARD». Його вважали довгий час застарілим і в Німеччині навіть зняли з озброєння. Але як тільки почалась масова війна Росії проти України і почались масово застосовуватись дрони на цій війні, то гепарди виявились дуже потрібними, бо це дешевий засіб боротьби проти дронів. Підписуйтесь, підтримуйте нас в Приваті Монобанку, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорство, всі посилання є під відео. Ну, топ три зенітно-ракетні комплекси Німеччини почнемо з IRIS-T S L M. Це зенітно-ракетний комплекс середньої дальності дії. Досить новий, розробки німецької компанії Diehl Defence, призначений для знищення аеродинамічних цілей всіх типів літаків, гвинтокрилів, дронів, крилатих ракет. Розробне, розробка його завершилась у дві тисячі чотирнадцятому році, досить новий комплекс. Всі модулі системи сум-, су-, сумісні з двадцятифунтовими морськими контейнерами і не залежать від конкретного шасі. Їх легко перевозити всіма видами транспорту, включаючи військово-транспортні, військово-транспортні літаки Сі сто тридцять і Airbus чотириста М. Стандартна комплектація такого комплексу – пункт управління, радіолокатор і пускові установки з ракетами.
Пункт управління має робочі місця для двох операторів, високий рівень автоматизації. Зв'язок має з іншими складовими частинами і старшим командним пунктом по лінії передачі даних. І все, вся робота забезпечується двома операторами. Радіолокатор може бути німецький Т Р Л, Т М, Т Р М Л чотири Д, антенна система у нього, антенна, фазована антенна решітка по куту місця, електронне сканування і механічне обертання по азимуту. Норвегія для комплексу IRIS-T випускає свою Р Л С з антенною фазованою решіткою з повним електронним скануванням як по куту місця, так і по азимуту. Тут треба сказати, що в Україну йдуть тільки Т Р Л, Т Р М Л чотири Д для зенітно-ракетних комплексів, оці з механічним скануванням по азимуту, і вони ще окремо йдуть для цілей протиповітряної оборони. Досить хитрий радіолокатор, зондуючий імпульс має складну форму, тому він стійкий до електронних перешкод. Дальність дії до двохсот п'ятдесяти кілометрів, максимальна висота до сорока кілометрів. Одночасно супроводжує до тисячі п'ятисот цілей. Шановні, це значить, що комп'ютер сам їх нумерує, міряє напрям і вектор швидкості і е, супроводжує його, підписує, супроводжує весь час, поки він знаходиться на екрані. Ця ціль. Пускова установка безлюдна повністю, персонал там не потрібен. Має вісім ракет типу IRIS-T S L. Пуск вертикальний, це, це дає можливість обстрілу на всі триста шістдесят градусів з азимутом. Розгортається на позиції за десять хвилин, вирівнювання і підготовка до стрільби автоматично відбувається. Перезарядка восьми ракет відбувається за п'ятнадцять хвилин. Пуск. Пускова установка знаходиться на відстані до двадцяти кілометрів від пункту управління, тобто їх декілька і вони можуть бути розосереджені. Ракети IRIS-T мають потужний ракетний рушій на твердому паливі з керованим вектором тяги. Модуль керування в хвості керує чотирма крилами. Керування на першому етапі відбувається шляхом передачі комп'ютером по лінії передачі даних розрахункової точки на зустріч, а на фінальному етапі наведення виконується з використанням інфрачервоної головки самонаведення, що має високу захищеність від пасивних активних радіоперешкод. Дальність максимальна стрільби сорок кілометрів, висота максимальна двадцять п'ять кілометрів. Це досить висока, велика висота. На сьогодні в Україні працюють до десяти зенітно-ракетних комплексів IRIS-T S L M.
Радіолокаторів Т Р М Д та Т Р М Л чотири Д набагато більше, бо вони ще використовуються в системі протиповітряної оборони як оглядові радіолокатори. Оцінка результатів бойового застосування в Україні сама висока. Процент попадань наближається до ста відсотків. Дуже хороший результат завдяки високому рівню автоматизації. Я, наприклад, не знаю випадка, коли е, запуск ракети був невдалий системи IRIS-T. Друга – це буде IRIS-T S L S. Це сучасна, сучасний німецький зенітно-ракетний комплекс малої дальності дії. Він призначений для захисту наземних підрозділів сухопутних військ в районі бойових дій, в районі бойових дій. Може знищувати всі аеродинамічні цілі на дальності до дванадцяти кілометрів і висоті до восьми кілометрів. Досить невеликі за розмірами. Це важливо на ближ, близько до передової. Для високої прохідності він стоїть на гусеничному шасі дволанкового, дволанкового всюдиходу бі ві ес десять. Він має протипульне і протиуламкове бронювання. Ракета, а ракета там стоїть, це стандартна ракета повітря-повітря IRIS-T. Німецька ракета повітря-повітря. Ну, звичайно, вона трошки модернізована для запуску з землі. Має чотири ракети, така, такий зенітно-ракетний комплекс маленький. Вони без транспортно-пускових контейнерів, ну це видно на фото, стоять і можуть зразу бути використані. Ракети стартують з похилого положення, зверніть увагу, але завдяки високій маневреності можуть вражати цілі на всі триста шістдесят градусів по азимуту. Для них це не проблема. Радіолокатор на оцьому зенітно-ракетному комплексі малої дальності дії стоїть шведський GIRAFFE один ікс Saab. Він забезпечує огляд простору до двадцяти п'яти кілометрів. Р Л С забезпечує даними комп'ютера для розрахунків для запуску ракети і керування ракетою по лінії передачі даних до захоплення цілей головкою самонаведення. Головки самонаведення високочутливі, в окремих випадках, залежно від просторового положення цілі, можливе захоплення цілі головкою самонаведення ще до того, як ракета буде запущена. Цей комплекс є єдиний із засобів протиповітряної оборони на передовій, що має висоту більше п'яти кілометрів. Останнім часом Росія налагодила роботу розвідувально-ударного комплексу на основі дрона, розвідувального дрона Орлан десять. Ну, працюють три рівня оцього розвідувально-ударного комплексу. Тактичний – це Орлан десять дає цілевказання на планшет артилерії.
Оперативний рівень видає цілевказання на операторів ударного дрону «Ланцет». Ну, «Ланцет» – це досить старий ізраїльський дрон, знятий у них з озброєння в двохтисячному році. Потім вони продали технологію двадцять п'ять років тому його випуску в Росію, Росія зараз його випускає. Правда, максимальні можливості по випуску «Ланцета» сьогодні в Росії порядка двохсот п'ятдесяти штук на місяць. Дивимось динаміку їх використання, ніколи вони більше двохсот п'ятдесяти на місяць не роблять. Так от, третій стратегічний рівень використання «Орлан-десять» – це прямі цілевказання на пускові балістичних ракет або крилатих ракет «Іскандер». Це досить ефективно працюючий розвідувальний ударний комплекс. Ще рік тому «Орлан-десять» мав висоту не більше п'яти кілометрів. Його могли достати всі наші оси, стріли, гепарди, стінгери і так далі. Росіяни внесли великі втрати цих розвідувальних дронів. Тому була зроблена модернізація в Росії, і максимальна висота «Орлана» стала порядка шести з половиною тисяч кілометрів. Зараз його можуть доставати тільки зенітно-ракетні комплекси середньої дальності дії, а в них обмежена кількість ракет, і вони дуже і дуже навіть дорогі. А от IRIS-T S L S технічно зможе вирішити всі питання знищення оцих «Орланів десять». Тоді ми зможемо зупинити роботу налагодженого розвідувально-ударного комплексу Росії на фронті. Третє заслужене місце серед зенітних систем Німеччини займає зенітний танк «GEPARD». Це німецька самохідна артилерійська установка на базі танка «Леопард один». Двох тридцятип'ятиміліметрових гармат «Ерлікон» призначена для захисту військ на марші та стаціонарних військових об'єктів від атак літаків і гвинтокрилів на малих і надмалих висотах. Вдень, вночі, в простих і складних метеоумовах і в умовах сильних радіоелектронних перешкод. GEPARD має дві Р Л С, одну оглядову з дальністю п'ятнадцять кілометрів. Система управління вогнем дуже непогана комп'ютерна, враховує нахил поверхні, де стоїть GEPARD, в, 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 величину і, і напрям вітру, процент вологості, температуру, тиск. На дальньому зрізі ствола, стволів встановлено пристрої, що програмує час повітряного підриву снарядів по мірі підльоту до, до цих дронів літаків і міряє початкову швидкість снаряда для точності обрахунків. В залежності від типу цілі комп'ютер сам вибирає довжину черги, що буває три, шість, дванадцять снарядів, ніколи більше дванадцяти не буває. Всього боєзапас два барабана по триста двадцять снарядів по повітряних цілях, і там ще й окремо на кожний ствол по двадцять бронебійних снарядів для броньованих цілей на землі.
От всім хороша зброя «GEPARD», але застаріла і була знята з озброєння в Німеччині. Але модернізації продовжувались для іноземних замовників, і на початку дев'яностих років більше ста сорока машин було з різних країн модернізовано. Нідерланди провели модернізацію шістдесяти машин і продали їх на Ближній Схід. Весною поточного року Сполучені Штати їх викупили і передали в Україну. Зараз маємо більше, набагато більше ста машин «GEPARD», і е, в тому числі з Нідерландів. Е, машини з Нідерландів досить сильно відрізняються, їх видно очима. Оглядова Р Л С на модернізованих е, нідерландських трьохсантиметрового діапазону, а немодернізовані німецькі діапазону десять сантиметрів. Це одразу помітно. Під час війни Росії проти України виявилося, що гепарди ефективно працюють по крилатим ракетам і по дронам, в тому числі шахедам, що летять на малих висотах. І що дуже важливо, снаряд гепарда дуже дешевий порівняно з ціною крилатих ракет і дронів. Безумовно, безумовним недоліком гепарда являється мала дальність дії. Це круг радіусом п'ять кілометрів. Але все, що попадає в GEPARD, знищується сто відсотків ймовірності. Комп'ютер робить розрахунок на стрільбу, коригування йде по прицільному радіолокатору, комп'ютер сам вибирає потрібну довжину черги. Ну, деякі, декілька гепардів захищає Одесу. Одесити мені не раз розповідали про ну, високу ефективність роботи гепарда. Є відео, на протязі п'яти хвилин, на протязі п'яти хвилин один GEPARD розстріляв дві групи шахедів по п'ять штук. Ну так їх запускають по п'ять штук і вони йдуть одна за, за одною. Без, без проблем. Розстріляв п'ять штук в одній групі, потім п'ять в другій групі. Що тут сказати? Чим більше зенітно-ракетних комплексів ми отримуємо, тим краще. Кількість завжди переходить в більшу якість. І обов'язково, обов'язково потрібно знищувати російську авіацію в містах базування і шахеди в місцях, де їх зберігають і де знаходяться підготовлені оператори. Ця робота в останній час робиться непогано. Прошу вас підписуватись, підтримувати нас в приваті Монобанку, заходьте в Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. Всі посилання є під відео. На цьому вам всім дякую, до побачення.